Твій архетип простодушний, а це значить, що ти людина, яка може бачити у світі лише добре та хороше. Ти віриш у те, що кожна людина у своїй душі добра, а життя – це прекрасний дар, який потрібно цінувати та насолоджуватися ним. Твоя щирість і радість притягують людей, вони бачать у тобі світлу душу, яка завжди готова поділитися радістю і вірою у добро. Простодушний вірить, що ідеальний світ можливий, і саме цей внутрішній оптимізм дозволяє тобі бути джерелом натхнення для оточуючих. У професійній сфері твоя суперсила у здатності створювати довіру та позитивну атмосферу. Ти прекрасно справляєшся з роботою, де важливо давати турботу та підтримку, чи то роль вчителя, соціального працівника, чи то арт-терапевта. Твої колеги та клієнти знають, що на тебе завжди можна покластись і що ти знайдеш світлу сторону у будь-якій ситуації. Ти допомагаєш людям повірити у краще, і ця якість робить тебе унікальним. Твій стиль також має відображати твою доброту та щирість. Ти вибираєш світлі, м'які відтінки та прості форми, які підкреслюють твою невинність та чистоту. Одяг для тебе – це спосіб виразити твою радість життя та легкість, які ти несеш оточуючим. Зверни увагу на світлі та пастельні тона – білий, бежевий, також м'ятний, лимонний. І тканини мають бути м'якими та затишними – шифон, кашемір, трикотаж. Принти із зображенням тварин чи квіткових мотивів або милі візерунки додадуть ніжності у твій образ. Банти, рюші та округлі деталі також підкреслять твою легкість та доброту. Але для холодної пори року тобі підійдуть такі комбінезони, як Теді, Ангел, Ніндзя, Оріджинал, Лимонний Еліан та Білий Спейс. Ці моделі з їхніми м'якими відтінками та комфортними силуетами ідеально пасуватимуть для створення образу, який випромінює тепло та турботу. Легкі комбінезони в пастельних відтінках підкреслять твою простоту та життєрадісність. Обираючи стиль, який відображає твій архетип простодушного, ти підкреслюєш свою здатність наповнювати життя світлом і добротою. Люди тягнутимуться до тебе за щирістю і теплотою, знаючи, що поряд з тобою вони можуть почуватися безпечно та щасливо. Твій архетип – шут, а отже ти джерело радості та мудрості для оточуючих. Тобі вдається дивитися на життя з легкістю, знаходячи сміх і веселощі навіть у найсерйозніших ситуаціях. Але за твоїм гумором ховається дуже глибока мудрість. Шут – це той, хто може говорити правду, навіть коли її дуже складно почути. Історично саме шути завдяки своїй дотепності та привілеї могли сказати правителю те, що інші боялися озвучувати. У професійній сфері твоя суперсила в умінні знімати напругу і доносити важливі речі через гумор. Ти здатний не тільки розважати, а ще й допомагати людям побачити світ з іншого боку. У ролі коміка, сценариста або ведучого ти вносиш легкість у будь-яку ситуацію, і твої дотепні коментарі змушують людей замислитися, при цьому не завантажуючи їх важкими роздумами. Ти не просто даруєш радість, а й допомагаєш людям побачити істину, приховану за маскою гумору.
Твій стиль має відображати твою унікальну комбінацію веселощів та глибини. Яскраві та сміливі кольори, незвичайні поєднання і грайливі принти – все це підкреслює твою здатність не сприймати життя занадто серйозно, але водночас залишатися мудрим спостерігачем. Зверни увагу на яркі контрастні кольори та епатажні деталі у образі. Помаранчевий, фіолетовий, неоновий відтінки – усе це допоможе тобі виділитися. Чорний і білий послужать базою. Образ, побудований на перебільшенні та контрасті, і сміливі принти додадуть легкості, а вільні хаотичні форми підкреслять твою грайливу і волелюбну натуру. А от для холодної пори року тобі підійдуть такі комбінезони, як Alien, Space, Race, Lama, Kill Bill, Special Black та Teddy. Ці моделі з їхніми яскравими кольорами та несподіваними елементами ідеально передадуть твою енергію і створять образ, що переносить радість оточуючим. Обираючи стиль, який відображає твій архетип шута, ти підкреслиш свою здатність нести правду через гумор і створиш атмосферу, де можна розслабитися і бути самим собою. Люди тягнутимуться до тебе за легкістю, сміхом та істиною, яку ти даруєш їм із посмішкою. Твій архетип – герой, а це означає, що ти втілення сили, цілеспрямованості та рішучості. Ти ніколи не здаєшся перед труднощами і ти завжди готовий кинути виклик. Для тебе кожна перешкода – це шанс проявити свою силу і довести свою сміливість. Ти живеш для боротьби та досягнення великих цілей, і твоя енергія надихає оточуючих на подвиги. У світі, де потрібна мужність та рішучість дій, ти саме той лідер, який веде людей за собою до перемоги. Герой завжди знаходить місце для подвигу, чи то спорт, чи то бізнес, чи то повсякденне життя. Тобі важливо досягати своїх цілей, долаючи будь-які складності на твоєму шляху. Ти мотивуєш усіх оточуючих своєю наполегливістю та впевненістю. У професійній сфері ти береш на себе відповідальність за всю команду, ведеш її до кінця та ніколи не відступаєш. І твій стиль, він також має відображати твою силу та впевненість. Тобі дуже важливі практичність та функціональність у одязі, також зручні матеріали. Зверни увагу на такі елементи в одязі, як строгі лінії та чіткі силуети, які підкреслюють твою фізичну форму. Великі ремні, погони, накладні кишені, блискавки, приглушені або глибокі відтінки. Сірий, чорний, сталевий, синій, бордовий, коричневий, яскраві та чисті яскраві кольори спортивного стилю. Ці елементи створять образ, який надихне як тебе, так і оточуючих, зміцнюючи твій статус лідера і захисника. Зверни увагу на елементи військової естетики та спортивні абстракції у своєму одязі. Металізовані тканини, великі блискавки і накладні кишені підкреслюють твою готовність до будь-яких викликів. Спортивні черевики або черевики у стилі мілітарі – це ідеальний вибір для твого гардероба. А у холодну пору року твій стиль найкраще посилять комбінезони Race, Harley, Aviator та Original. Їхні приталені силуети, мінімалізм і кольори підкреслюють твою силу та енергійність. Ці моделі допоможуть тобі створити образ, який випромінює впевненість і готовність до дії.
Обираючи стиль, який відображає твій архетип героя, ти підкреслюєш свою силу і рішучість. Люди тягнутимуться до тебе за натхненням і підтримкою, відчуваючи, що можуть подолати будь-які перепони поруч із тобою. Твоя енергія мотивує інших діяти поряд з тобою і досягати своїх цілей поряд з тобою. Твій архетип дбайливий, а отже ти втілення доброти, турботи та щедрості. Твоя головна місія – це підтримувати та захищати тих, хто потребує допомоги. Ти завжди готовий віддати свої сили та час заради благополуччя оточуючих. Завдяки твоїй емпатії люди почуваються в безпеці, адже поруч із тобою вони завжди можуть розраховувати на підтримку та увагу. Ти чудовий наставник, лікар, учитель або коуч. Природні якості дають тобі змогу дуже глибоко розуміти людей, а також їх природні потреби. Ти вмієш відчувати, коли комусь поряд потрібна допомога, і знаходиш правильні слова або дії, щоб поліпшити їхнє життя. У професійній сфері твоя суперсила у здатності створювати довірчу атмосферу, чи то у кабінеті, чи то на робочому місці, чи то у класі. Люди дуже цінують твою увагу до деталей та турботливий підхід, який допомагає їм рости і розвиватися. Твій стиль мусить відображати твою м'якість та турботу. Одяг для тебе – це здатність висловити твоє тепло та затишок. Ти обираєш комфортні, приємні на дотик тканини та м'які силуети, які викликають відчуття турботи. Зверни увагу на такі елементи, як акуратні вирізи, кардигани з гудзиками, м'які блузи з бантом і затишні светри. Кольори – це приглушені відтінки, бежево-коричнева гамма, молочний колір, сірий із домішкою кольорового пігменту, наприклад, сіро-блакитний, приглушені відтінки зеленого, синього, рожевого, а також чорний колір. Підкреслять твою турботливу натуру, створюючи образ, що випромінює тепло та увагу до інших. А от для холодної пори року тобі підійдуть комбінезони Original, Angel, Ninja, Urban і Teddy. Ці моделі з їхніми м'якими відтінками і затишними силуетами підкреслять твою турботу і створюють образ, який викликає в оточуючих почуття спокою і безпеки. Обираючи стиль, що відповідає твоєму архетипу, ти підкреслюєш свою роль наставника і захисника, створюєш простір любові та довіри, де люди можуть розвиватися і почуватися у безпеці. Твій архетип – творець, а значить, ти володієш унікальною здатністю створювати щось нове та унікальне. Ти бачиш світ через призму креативності та шукаєш способи виразити себе через свою творчість. Ти людина, яка постійно знаходить натхнення навколо і перетворює його на матеріальні форми. Чи то мистецтво, чи то дизайн, чи то інновації. У професійній сфері твоя сила в оригінальності та здатності знаходити нестандартні рішення. Ти маєш дар бачити те, чого не бачать інші, і створювати проекти, які надихають і змінюють реальність. І саме твоя креативна енергія допомагає відкривати нові горизонти у будь-якій сфері, чи то бізнес, чи то мистецтво, чи то технології. Твій стиль має обов'язково відображати твою творчу натуру.
Незвичайні поєднання кольорів і форм, сміливі візерунки та фактури – все це підкреслює твою індивідуальність. Зверни увагу на такі елементи в одязі, як асиметрія, яскраві відтінки і незвичайні фактури. Одяг із нестандартними кроями, мальовничими візерунками і надзвичайними прикрасами, що несуть в собі концепт, ідею, підкреслюють твою креативність і надихне як тебе, так і оточуючих. Кольори на кшталт яскравих червоних, мальовничих помаранчевих, насичених синіх і контрастних принтів допоможуть тобі висловити свою унікальність. А для холодної пори року зверни увагу на такі комбінезони, як Ангел, Alien, Firebird, Ninja, Kill Bill і Space. Ці моделі з їхнім нестандартним поєднанням кольорів і креативними формами ідеально підкреслюють твою творчу енергію і свободу самовираження. Обираючи стиль, що відповідає твоєму архетипу, ти підкреслиш свою креативність та оригінальність, а також надихнеш оточуючих на нові відкриття та нові ідеї. Твій архетип – маг, а отже ти обладаєш неймовірною силою трансформації та здатністю бачити світ таким, як його не бачить ніхто інший. Твоя інтуїція і здатність до перетворень дозволяють тобі змінювати реальність навколо себе, допомагаючи іншим людям розкрити їх приховані можливості. Ти – неймовірний каталізатор змін, що робить неможливе реальне. І люди захоплюються твоїми загадковими здібностями та внутрішньою силою. У професійній сфері твоя сила у здатності бачити приховані зв'язки та трансформувати ситуації на глибинному рівні. Ти вмієш не просто розв'язувати проблеми, а й переосмислювати повністю підходи, допомагаючи людям і проєктам вийти на новий рівень. Твоє інноваційне мислення дозволяє знаходити рішення там, де інші бачать лише перепони. І ти стаєш тим, хто веде оточуючих до змін та новаторства. Твій стиль має відображати твою загадкову та містичну природу. Ти віддаєш перевагу багатошаровим вільним силуетам з елементами драпірування, які підкреслюють твою унікальність. Одяг для тебе – це твій спосіб висловити свою загадковість, містицизм, не відкриваючи всіх таємниць відразу. Зверни увагу на такі елементи в одязі, як складні кольори, ефект градієнта і незвичайні тканини. Шовк, шифон і тканини хамелеони підкреслять твою незвичайну натуру. Принти із зображенням космосу або алхімічними символами додадуть образу містики. Кольори на кшталт глибокого фіолетового, бордового, темно-синього та смарагдового допоможуть створити відчуття таємничості та могутності. Для холодної пори року зверни увагу на комбінезони Special White, Special Black, Ninja, Angel, Space та Firebird. Ці моделі мають усі елементи, які так цінує архетип маг. Вільні силуети ідеально підкреслять твою силу трансформації та внутрішню магію. Обираючи стиль, що відповідає твоєму архетипу, ти підкреслиш свою здатність змінювати реальність і надихати людей на особисті та професійні зміни. Люди тягнутимуться до тебе, відчуваючи твою силу і вбачаючи в тобі того, хто здатен зробити неможливе можливим.